Привіт, друзі! Покажу вам мої гірки, які я сьогодні облаштував. Це звідти буде заїзд. Потім проїжджаємо сюди. Тут буде площадка для старту. У нас є дві горки, це або направо поїхати, піднятись, або прямо звідси стартувати і підніматись на гору. Сміття граблями я трішки загріб. Тут стало більш безпечно тепер їздити, начебто сміття нема, стекла також. Але підйом доволі дебелий. Це буде місце для оператора. Отак ось сюди. Ще шматок стекла знайшов. Отак сюди треба забратися на мотоциклі. Або, або сюди. Тож всі, хто хоче, приїжджайте, скоро буду нарізати.